Інструкторка сіла на своє місце вже. Зручно сідаємо, ноги схрещені, очі заплющені. Увага всередину. І налаштовуємось на практику. Заспокоїмо розум, заспокоїмо думки. Відтягуємо нижні ребра максимально від тазу, підтягуємо живіт, опускаємо плечі по хребту і маківкою тягнемося до неба. Вдих і видих. Відчуваємо вдих, як наповнюється живіт і наші ребра. І з видихом відчуваємо, як вони опадають. Ще вдих, видих, вдих і видих. Вдих за руками через сторони. Видих через перед, намасте. Стежимо за плечима. Вдих. Плечі лишаються на місці, прокручуємо суглобчик. І видих, намагаємось не підтягувати їх до вух. Ще вдих. І видих. Останній вдих. Видих, опускаємо руки через сторони, беремося нашою правою рукою за ліве коліно, глибокий вдих, витягуємо ліву руку нагору. І на видих опускаємось вниз, витягуємо нашу спину. Ліва рука тягнеться за голову, трошечки назад, щоб відкривалась грудна клітина. Правою міцно тримаємо за коліно, шия витягнута з плеч. Тримаємо. Вдих і видих. Вдих. Видих, шию витягуємо з плеч. Вдих. Ого. Видих.
Вдих. І видих. Останній вдих. Видих, витягуємось нагору і міняємо руку. Лівою беремося за праве коліно, правою витягуємось згори, глибокий вдих. І на видих опускаємось вниз. Відчуваємо, як наша грудна розкривається, трошечки руку заводимо за вухо, тягнемось. Відчуваємо, як розтягуються м'язи нашої спини в поперековому відділі, внизу. Тримаємо вдих і видих. Вдих і видих. Вдих, видих, вдих, видих. Останній вдих. Видих, повільно повертаємось нагору. Беремось двома руками за наші коліна. Глибокий вдих, пірнаємо головою вперед, розкриваємо грудну. Видих, виштовхуємо спину назад, скруглюємо її, тримаємось за коліна, витягуємось. І ще вдих. І видих. Вдих. І видих. Вдих. Видих. Вдих. І видих. І вдих, витягнулись, погляд в стелю. Відчуваємо, як наша грудна витягується вперед, тримаємо вдих. І видих. Витягуємо дві руки вгору, продовжуємо тягнутись. Вдих. І видих. Вдих. І видих. Вдих. Видих, не втрачаючи форму спини, опускаємо руки, беремось позаду в замок, з'єднуємо зап'ястки і знов витягуємось вперед, тягнемось далі. Підборіддя вгору, вдих, видих, вдих, видих, вдих і видих, вдих, видих. Молодці, розпустили плечі, струсили їх трішечки. І розвертаємось по килимку, витягуємо дві ноги перед собою. Носки натягнуті, коліна підзігнуті, через сторони вдих І видих, опускаємось вниз. Беремось за носочки, погляд перед собою і поїхала книжка. Вдих, подивились вперед, видих, опускаємось. Вся увага на спину. Вдих, видих. Тягнемо себе наче носочками вперед, щоб витягнути спину. І ще. Вдих і видих. Вдих. І видих. Вдих. Видих. Останній вдих. Видих, опустились, тягнемо себе, тримаємось за ступні і носками витягуємо себе вперед, щоб витягнути м'язи спини. Вдих. Видих. Плечі опускаємо по хребту. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Ще два вдих. І видих. І останній вдих. І видих. Опускаємо трішки сильніше коліна, тримаємось лівою рукою за праву ступню і з вдохом відкриваємо праву руку нагору. Погляд на руку тримаємо, розкриваємо грудну, штовхаємо, вдих і на видих трошки сильніше подаємось назад, щоб витягнути обидві прямі руки. Вдих, видих, 4 вдих, видих, 3 вдих, видих. Тут всім, кому важко тримати руку, можна її класти за голову. Вдих, видих. І останній вдих. Видих. Закриваємо ручку на місце і міняємо. Беремо з правої за ліву ступню і лівою рукою відкриваємось спочатку вгору, робимо вдих і на видих трошки подаємось назад, щоб відчути витягнення в лівій лопаточці й плечі. Обидві руки прямі, тягнемось вдих, видих. 5 вдих, видих. 4 вдих, видих. 3 вдих, видих. 2 вдих, видих. Останній вдих. Видих. Закриваємось, беремось лівою рукою знов за праву ступню, тобто взялись хрест-нахрест за ножки, вдих і видих, потягнули знов себе носочками. Ми носки начебто намагаємось створити протидію і потягнутися носками до підлоги, і за рахунок цього витягуємо через руки м'язи спини. Тримаємо вдих, видих, вдих і видих, і останній вдих, і видих. Відпускаємо долоні і переходимо на 4 точки опори.
Вдих, пірнаємо головою вперед, прогинаємо спину, дивимось перед собою. Видих, скругляємось, таз, підкручуємо куприк. І ще вдих. І видих. Вдих. Рухи плавні, відчуваємо хребет. Видих. Три вдих. Видих. Два вдих. Видих. Останній вдих, прогнулись. Видих, скруглили спину, підтягнули живіт. Тримаємо і відпускаємо нейтральне положення. Далі можна покласти під ліве коліно подушечку, якщо вона у вас є десь поруч. Ліву руку ставимо трохи ближче до центра і витягуємо праву ногу назад. Тримаємо її поки що там, тримаємо баланс, вдих і видих, вдих і видих. Згинаємо праву ногу в нозі, піднімаємо догори і дуже обережно, повільно піднімаємо праву руку, тобто ту саму, одноіменну, не протилежну. І обережно витягуємо ногу нагору, тримаючи баланс. Маємо відчувати, як у нас працюють зараз лопатки, як у нас зараз починає підключатися поперек. Якщо він підключився, ми напружуємо сильніше обидві сідниці, щоб поперек не працював. Дихаємо глибоко, намагаємось підняти коліно трошечки. Розкриваємо грудну клітину, тягнемо руку назад. 4 вдих, видих. 3 вдих, видих. 2 вдих, видих. Останній вдих, видих. Відпускаємо руку, ставимо її на килимок. Два коліна на ширині килимка, носки разом. Дитина, відпочиваємо. Провалились між колінами, розслабили спину, розслабили ноги. Вдих і видих.
Вдих, видих, вдих. І видих. Знов через круглу спину повертаємось на чотири точки опори. Знов знаходимо баланс, якщо треба, беремо подушечку і витягуємо ліву ногу назад. Тримаємо її, знаходимо наше заземлення, знаходимо нашу опору. Вдих, видих, вдих і видих, вдих. Видих, згинаємо ліву ногу в коліні, підтягуємо вище, правою рукою відцентровуємось і ловимо себе за ступню. Робимо ще один вдих і на видих витягуємо ногу нагору. Знов відчуваємо те, що виникає в нас в спині. Має підключатися ліва лопатка, має працювати спина, має працювати хребет. Тягнемось нагору, вдих і видих. Тримаємо баланс, вдих і видих. Вдих, видих, вдих, видих. І останній вдих, видих. Відпускаємо ногу, відпускаємо руку, коліна на ширині килимка і провалились животом вниз, між колінами відпочиваємо, дитина. Робимо глибокий вдих і видих, вдих і видих. І останній вдих і видих. Повільно розкручуємо спину нагору, витягуємо колінка і сідаємо в маласану. Два коліна ставимо в сторони, ступні за можливості дивляться вперед, якщо поки що ні, дивляться в сторони. Розштовхуємо коліна ліктями і витягуємось маківкою нагору. Якщо нам дуже важко зараз сидіти на п'яточках, можна під п'яточки класти подушечки, ось сюди. На носочках стараємось не сидіти, тому що це дуже сильне навантаження на ахіл, тому можемо сідати на блочки або подушечки. Розштовхуємо коліна, тягнемось маківкою вгору. Вдих, видих, вдих, І видих. Ще вдих. Видих. Вдих. Видих. Три вдих. Видих. Два вдих. Видих. І останній вдих. І видих. Праву руку ставимо під праве коліно. Лівою рукою витягуємось нагору. Якщо ми тут почуваємось впевнено, то заводимо руки позаду і збираємо в замок. Якщо поки не дотягуємось, то тримаємо праву ручку внизу, ліву згори. Тримаємо вдих і видих, вдих, видих. Голова продовження хребта, витягуємо шию з плеч, вдих, видих. Стежимо, щоб ліве коліно не завалювалось всередину, дивилось в сторону. Вдих, видих. І ще два вдих. Видих. Останній вдих. Видих. Витягуємо дві руки вперед і піднімаємо сідниці нагору. Звисаємо, коліна підзігнуті, спина звисає вниз, головою нібито тягнемось до килимочка. Вдих. Видих. Вдих. І видих. Знову опускаємо сідниці вниз в маласану. Знову розштовхуємо коліна. Ліва рука йде під ліве коліно, права нагору. Витягнулись. Якщо тут комфортно, обережно завели руки за спину, зібрали в замок, тягнемось правим плечем назад. І тримаємо ще вдих і видих. Вдих і видих. Вдих, видих. Два вдих. Видих. Останній вдих. Видих, розплились. І знов витягнули таз нагору. Звісились. Можна взятись в ліктьовий замок. Звисаємо, шия повністю розслаблена, плечі повністю розслаблені. Звисаємо вниз, дихаємо, вдих. І видих, вдих. І видих, вдих. І видих. Ставимо дві руки на килимок, опускаємось знов на сідниці, беремось під стегна і вкладаємо повільно спину на килимочок. Одразу за нею підтягуємо коліна до грудної клітини, компенсуємо наш поперек, робимо вдих і на видих халасана, закидаємо ніжки за спину, за голову, вибачте. Намагаємось поставити носки на підлогу.
Якщо сьогодні цього не вдається, то намагаємось випрямити ноги і тягнути їх назад. Дихаємо. Вдих і видих. Вдих і видих. Стежимо за тим, щоб не навантажувалась шия, щоб вся вага у нас була на плечах. Вдих, видих, вдих, видих. Ще два. Вдих і видих. Останній вдих і видих. Повільно вкладаємо спину, хребець за хребцем на килимок. Підтягуємо два коліна до себе і хитаємося з сторони в сторону. Потім хитаємось вперед-назад. І вкладаємось на спину, витягуємо дві прямі ноги вперед. Можете обрати сьогодні, яку ви хочете обрати для себе шавасану, чи відкриту з руками на ширині, з руками в сторони, або, можливо, закриту, ліву ногу покласти на праву і обійняти себе за плечі. Ми заплющуємо очі. З диханням відчуваємо, як всі турботи разом з видихом йдуть з вашого тіла, як кожен вдих наповнює вас спокоєм, любов'ю. Продовжуйте дихати і відчувати, як дихання та серцебиття створюють ритм циркуляції енергії всередині вас. Відчуйте і спробуйте уявити, як десь в грудній клітині з'являється центр цієї енергії. Уявіть собі її колір.
Якого кольору сьогодні саме ваша енергія? Можливо, вона гаряча, помаранчева, або синя, прохолодна. І уявіть собі, як вона потроху розповсюджується по всьому вашому тілу. З грудної клітини через шию піднімається в голову, потім через плечі повільно спускається до локтей, зап'ястків, пальців рук, потім наповнює живіт, таз, стегна, через коліна опускається до самих ступнів. Відчуйте зміни у вашому фізичному тілі. Спробуйте простежити за тим, як тіло, ваша фізична оболонка просто лежить на килимку, а ви дивитесь на нього згори. Ви спостерігаєте за ним, роздивіться його. І коли будете готові, зробіть глибокий вдих і видих. Повертайтесь до свого тіла, відчуйте знову зв'язок із ним. Відчуйте ваші м'язи, відчуйте ваш каркас, ваш скелет, який тримає ваші м'язи. Повільно розплющте очі, потягніться, як вам хочеться. І коли будете готові, повільно, не поспішаючи, повертайтесь у положення сидячи.
І останню хвилину практики, як завжди, присвятіть почуттю вдячності до себе за те, що, незважаючи на все те, що відбувається зараз за вікном, незважаючи на все те, що нас оточує, ми знаходимо час піклуватись про себе, знаходимо час розвиватись, ставати кращою версією себе, ставати сильнішими, ставати ще прекраснішими, ніж ви є сьогодні. Я дуже дякую за цю практику вам. Намасте.
Намасте.
Як самопочуття?
Хорошо.
Все добре?
Да, дякую велике.
Все. Дякую вам велике, ви великі умнічки, гарного вам дня, попийте щось гаряче і до зустрічі. О.
Навзаєм, до зустрічі, па-па.
Па-па.